Кожен сьогодні мріє про успіх та самореалізацію. А чи може людина стати успішною, якщо вона не вміє комунікувати? Комунікація – важлива складова успіху, яка потрібна в будь-якій сфері життя людини. Адже комунікація – це ціле мистецтво, опанувати яке під силу кожному. Робота гуртка спрямована на розвиток комунікативних вмінь. Вчимося успішній комунікації, ораторському мистецтву, структурному викладанню думок, мислити критично, вести дискусію, формулювати та відстоювати власну точку зору, дебатувати на будь-яку тему, правилам ділового етикету, переконливим промовам, протистояти соціальним впливам. Опановуємо лайфхаки з української мови. Дебати, тренінги, семінари, тренувальні ігри на практиці допомагають стати ораторами, аналітиками, а також реформаторами. Бо, заперечуючи будь-яку тезу, зможете запропонувати альтернативу. Члени гуртка є активними учасниками науково-практичних конференцій, міжнародних конкурсів, всеукраїнських літературних дитячо-юнацьких фестивалів. За кожною великою людиною, що досягала успіху, можна розгледіти довгий ланцюг невдач. Проте комунікація, завзятість і стійкість допомагають їх успішно долати. Крокуємо до успіху разом у школі успіху!